І знову краса в нашій студії. Дівчата мої хороші, дівчата мої любі, якщо ви задумуєтеся, що ж купити на Новий рік, що ж подарувати е, своїм родичам, або в першу чергу дитині, або знову ж таки подружці, або сестричці, або донечці, то, звичайно, це єдиноріг. Єдиноріг – це така, знаєте, міфічна а, м, істота, яка виконує бажання, так, яка дарує нам казку і підіймає настрій. Завжди, ну, завжди тема єдинорогів була популярна, зараз вона популярна, я не знаю, в сто п'ятдесят разів більше, ніж будь-коли, того що і мультфільмів багато, і фільмів багато, дуже багато легенд про єдинорогів, так, про єдинорогів та веселку. І в нас для вас є ось такі, я б їх, я б їх назвала три де чашки, того що вони об'ємні, ось тому що хмаринки тут ми бачимо з вами об'ємні. Ось тут зверніть увагу, тут просто контрастніше блакитна виглядає, тому що, в принципі, в житті вона більш яскрава, більш яскраво рожева, більш яскраво блакитна. Але на камері все ж таки краще демонструвати блакитну, того що більше ми бачимо з вами контраст. Дивіться, ось хмаринки в нас об'ємні, ось гарна поні єдиноріг на веселці, гарні зірочки. Ось вона, до речі, має кришечку таку, подивіться, будь ласка, досить об'ємна чашка, триста п'ятдесят мілілітрів, не маленька. Ось така кришечка, ось тут всередині є така резиночка, що дозволяє цій чашці зберігати тепло. Тобто, бачите, можна і користуватися і з кришечкою, і без кришечки. Вона і без кришечки, з неї зручно пити, і так от вона в такому у вигляді горш-, горщечка. Але кришечка, звичайно, додає їй дуже такої привабливості, оригінальності, знаєте. А ще я хочу вам показати, ось тут, бачите, Настя, як вони називаються, я забула. Ми у каву додаємо ось ці солоденькі... А, пові... <laughs> Ні, ну вони тут пінопластові кульки, але я маю на увазі солоденькі, маршмеллоу, от. <laughs> У вигляді маршмеллоу. Ну, я, я коли побачила, така думаю, о, так там маршмеллоу? Ні, звичайно, тут е, кульки. Так, але мають вигляд як, як маршмеллоу. Але разом з тим ми бачимо, що всередині, я просто хотіла показати, що всередині там єдиноріжка є. Але ми так довго, е, знаєте, бовтали ці кульки, що ці кульки приховали цю єдиноріжку.
Е, приховали цю єдиноріжку, а вона ось тут, гляньте, знаходиться. Але коли не чіпати, то ось ці кульки, вони втратять свій заряд, статичний, статичний струм, втратять, втратять свій заряд і опадуть, і ми побачимо з вами ще додатково гарного малесенького іграшку єдиноріжку. Ось так, мої любі, обов'язково буде, але зараз, бачите, вона під кульками, того що ми, як діти, дійсно цим чашкам радувалися, на них дивилися, споглядали, і дуже нам вони сподобались. Дуже зручна ручка. Е, бачите, брати її, опектися фактично неможливо чашкою, тому що тут, окрім того, що ручка а, така досить, досить широка, вушко її, так, ще маємо досить об'ємну кераміку. Так, досить об'ємну кераміку, що вона товстенька і не буде така чашка гаряча. Така дизайнерська чашка для вас, для вашої дитини. Шикарний подарунок. Я хочу сказати, що будь-хто зрадіє а, такій чашці. Ось так я закриваю. Нагадаю, що тут ще Ще є резиночка. Це буде прекрасним подарунок на будь-яке свято. На День Святого Миколая, до речі, дуже скоро буде. На Новий рік, на день народження. І ви знаєте, ну, я б, наприклад, просто мріяла в дитинстві отримати таку чашечку у подарунок, я б її берегла, не знаю, як зіницю ока, і постійно з неї пила. Тим більше, що єдиноріжки зараз дуже популярні. Ну що ж, мої хороші, я знаю, що ви очікуєте на зниження вартості, воно обов'язково буде. Просто зараз знижується ціна до шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Залишається всього вісім чашок. Вони мають код Д Т дев'ятсот сімдесят вісім, Д Т дев'ятсот сімдесят вісім. Ви обираєте або блакитну, або рожеву. Я ще хочу зазначити, що в житті вона трошечки більш яскрава, ніж на камері, трошечки більш яскрава. Або блакитна, ось така вона, подивіться. Зручно тримати, зручно пити. З іншої сторони, ось цієї зворотньої, ну ніби зворотньої, так, вона, вона е, просто блакитна з хмаринками, але ми розуміємо, що ми можемо брати її як правою рукою, так лівою рукою, так само користуватися буде комфортно і зручно. Мої хороші, замовляйте триста п'ятдесят мілілітрів, кераміка якісна, об'ємна, товста, а ми з вами потроху будемо крокувати далі, того що попереду дуже багато красивих дизайнерських речей, речей, які ви зможете придбати для себе або на подарунок. І я нагадую про умови нашого ефіру. Замовляючи два товари, два лоти в одному чеку, в одному ефірі, ви отримуєте додаткову знижку. Тобто на ось ці ціни, які ми для вас зробили мінімальними, ще мінус сто гривень. А ми крокуємо далі до наших красивих речей. Побачимось буквально за хвильку.